Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Це про головне на апострофі. Звичайно, що стежимо за тим, а як же ж сьогодні будуть голосувати наші верховні ради за продовження мобілізації та воєнного стану, хто не буде голосувати, що це означає, будемо розбирати. І поговоримо сьогодні також про поїздку Фіцо до Москви. Нібито нічого нового, але можливі різні нюанси. Разом із нами зараз на зв'язку рада вітати Олег Саакян, політолог, співзасновник Нацплатформи стійкості та згуртованості. Олеже, вітаю, рада вітати і слава Україні!
Героям слава, радий бачити Тетяну і вітаю нашу аудиторію, глядачів, слухачів.
Олеже, ну давай розпочнімо все ж таки з того, що відбувається сьогодні під куполом Верховної Ради. Насправді, не давно у нас немає, знаєш, цих трансляцій по телебаченню, коли ми дивилися і спостерігали за усім, що там відбувається, і за сварками, і за тим, хто що робить за колонами, і за тим, хто кого виносить з трибуни. Але ось, власне, є одна людина, один народний депутат, який це все весь час транслює з кількох телефонів, транслює свій TikTok, і, власне, про нього також піде мова, тому що Олексій Гончаренко, народний депутат від Євросолідарності, заявив, що він сьогодні голосуватиме проти продовження мобілізації та воєнного стану. Він сказав, що не буде голосувати, тому що демобілізації та термінів служби досі немає, на що голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відреагував і сказав, що, мовляв, це все, от хто не проголосує, той буде проходити кастинг Путіна. Як це все розцінювати? Чи це розцінювати все ж таки ось в тому передвиборчому якомусь ажіотажі, хоча, кажуть, виборів не буде, але ми ж з тобою розуміємо, та, чудово, що наступні вибори починаються з дня оголошення результатів виборів попередніх. Що сьогодні очікувати в Верховній Раді? Давай, добре, давай по порядку. Що буде?
Буде голосування за продовження воєнного стану і мобілізації. Причому воно буде ледь не одностайним, тому що ми побачили вже, як і Європейська солідарність дуже м'яко, але відхрестилася від заяви Гончаренка. Плюс Стефанчук продемонстрував, що вони будуть розцінювати це як підігравання ворогу, якщо така буде позиція. Причому Стефанчук може скільки завгодно там надувати щоки і грозно це казати, грізно, але за цим же стоїть можливість і реакції, зокрема, правоохоронних органів. А у багатьох депутатів, що називається, рило в пушку. Не у всіх, одразу зазначимо, але в частини, зокрема в тієї частини, яка могла би зараз піти всупереч. Тому я думаю, що Гончаренко ледь не в однині залишиться при такій позиції. При тому, що під нею є декілька пластів. Перша – обґрунтований пласт. Дійсно, питання демобілізації, політики мобілізації гостро стоїть як таке, що потребує серйозних змін.
Це дійсно те, що болить українському суспільству, як тим, хто на фронті, так і тим, хто йде на фронт, так і тим, хто в майбутньому може потрапити в силу оборони. Тому Гончаренко, очевидно, йшов тут, спираючись на, як мінімум, думки його аудиторії. А він є медійною постаттю з широкими охопленнями, з високою впізнаваністю. Відповідно, я думаю, що він розуміє, на кого він спирається, що він дійсно відображає частину суспільних настроїв. Другий пласт – безвідповідальний. Питання продовження воєнного стану і мобілізації – це не питання хочемо, не хочемо. Це питання виживання, як дихати чи не дихати. Тому в нас може бути купа проблем всередині, але не продовження воєнного стану – це не тільки про мобілізацію. Це про цілу низку господарчих, управлінських, політичних, економічних, фінансових і інших процесів. Дуже багато чого в нормативно-правовій базі зав'язано на продовження воєнного стану. І війна не зникла. Тому воєнний стан має бути продовжений. І це не просто бажання чи небажання депутатів, це їх робота і їх зобов'язання перед українським суспільством. Не дивлячись на те, вони є опозиційними, провладними, з політичної сили з такою назвою чи з іншої, немає в нас народного депутата політичної сили такої-то, народного депутата влади чи опозиції. Є народний депутат України. І поза тим, до яких політичних сил вони б не відносилися б, має бути державницька позиція. А вона зараз зрозуміла. Списи можна ламати по будь-якій темі, але продовження воєнного стану не може бути предметом торгів і шантажу.
Угу.
Третій момент.
Олеже, вибач, не можу не сказати, от ми зараз з тобою говоримо, депутат Железняк пише, в Україні продовжили воєнний стан і мобілізацію за 357 голосів проти один голос.
Це,
От цікаво ще потім подивитися, хто ж все ж таки проти. Перепрошую, продовжуй. Мали за це зафіксувати.
ну, хто один голос проти, здогадаємось, мабуть.
<laughs>
<laughs> Хто? Боже, навіть не думав, що настільки прям точно виявиться прогноз.
Мгм.
Але третій момент – це те, що за цим стоїть взагалі ширше питання. Того, що продовження воєнного стану – це одна з вразливостей, яка може стати яблуком розбрату всередині парламенту. У випадку політичної кризи, в силу різних обставин, це може бути як політичні причини, так і може бути просто отруїлася частина депутатів і не змогли прийти на роботу. Я вже не говорю про різні інші загрози від російських спецслужб і воєнного характеру. Нам потрібно мати план Б, розуміти, що ми робимо в такому випадку. І позиція Гончаренка зараз підкреслила те, що це є вразливістю. Тому на цьому тлі ми і бачимо, от те, що я і думав, що відбудеться консолідація парламенту, тому що важливо продемонструвати, що український парламент відповідальний, і це потрібно продемонструвати як всередині, так і для зовнішніх партнерів, щоб було зрозуміло, умовно, Трампу з Віткофом і Путіним і всіма іншими, що які би всередині чвари не були політичні, як би не відстоювали ті чи інші справедливі дійсно претензії, Але, тим не менш, парламент стоїть плечем до плеча і точно не зраджує український фронт. Бо довгі затяжні війни програються і виграються не на фронті. Фронт є лише проекцією. Це завжди боротьба машин, державних машин, суспільних машин. Це про те, хто виявиться витривалішим і в кого краща ефективність використання ресурсів, хто зможе пересидіти свого опонента, витягти цей період. Вони програються тоді, коли сипляться тили, а не коли сиплеться фронт. Бо фронт можна зафіксувати по певній лінії, якщо у вас є стратегічна глибина. А от тили, якщо посипалися, то у фронту немає жодних шансів. І парламенту зараз було потрібно продемонструвати, що тили достатньо надійні. Але питання того, що треба мати план Б і розуміти, як нам діяти в ситуації, коли може просто фізично не бути депутатів для того, щоб продовжити воєнний стан, то цей план потрібно мати.
Я тобі хочу зачитати, що написав Олексій Гончаренко в своєму Telegram-каналі, як він прокоментував це голосування. Це вирок українському парламентаризму. Ради не існує, Рада не представляє інтереси народу. 357 за, 1 проти. Це мій голос. Ми з вами переможемо, ми доб'ємося чітких термінів служби і розформування ТЦК. Тримаємо стрій. Це я процитувала Telegram-канал Олексія Гончаренка. Як ти про це... Як ми можемо це інтерпретувати? Ну от, знову ж таки, Європейська солідарність сказала, ні, так не можна, вони від цього відхрестилися. Це один проти всіх, чи це вже якісь виокремлення в власну якусь політичну силу, початок до неї, старт?
Ну, це не старт, Гончаренко давно достатньо автономний, і Європейська солідарність цим нічого зробити не може, тому що він забезпечує левову частку їх охоплень. Він є людиною медіа, людиною впізнаваною в аудиторії ідеологічній соціальній базі, якщо говорити науково, або електораті Європейської солідарності. Тому у нього більше поле маневру і можливостей, його вага непересічна. Він не перший, зрозуміло, що він не потіснить Порошенка з цього місця, але він і не другий всередині Європейської солідарності. Тому його висока автономність весь час була. Тут же ж ми бачимо продовження цієї традиції, так само, як колись за землю, наприклад, ринок землі Гончаренко не голосував, мотивуючи це тим, що його виборці цього не зрозуміють. Були інші питання, в яких він не підтримував генеральну лінію ЄС. А на тлі Гончаренка, який зараз починає заходити на цю опозиційну нішу, в принципі, Порошенко може навіть виграти, виходячи з такою поміркованою позицією, аля не дивлячись на все, ми маємо підставляти плече державі. Ми бути опозицією до влади, але не опозицією до держави, ну і далі, далі, посилюючи цей образ державника. А Гончаренко буде брати найбільш радикально протестну частину цього ж сегменту і рухатися туди. Це лише питання часу, коли Це буде або конфедеративний союз Гончаренка і його де-факто політичної сили під омофором, скажімо, загального бренду Порошенка, або це відбудеться відпочкування в абсолютно окремий політичний проєкт. Чи це зараз той момент? Припускаю, що він може стати тим. Все залежатиме від того, як далі розвиватиметься ситуація. Але Гончаренко зараз пішов на те, що він в цілому протиставив себе і власній політичній силі, і назвавши їх такими, які не представляють інтереси суспільства. Тобто у нього слуги народу, там всі ці так звані полонені з проросійських політичних сил. Європейська солідарність тепер по один спільний бік, а Гончаренко по інший. Ну, яскраве відпозиціонування. Наскільки воно дасть ефект, подивимось, і наскільки Гончаренко буде рухатися і далі сепаратно. Чи навпаки, після цього скаже, що я не погоджуюсь з колегами, але в нас значно більше спільних моментів, ніж такі відмінності, ми продовжимо працювати разом умовно.
Чи <clears throat> можемо говорити ми про те, що це може бути також фальстартом перед так званими виборами? Та? Тому що, знову ж таки, партія влади каже про те, що, ну, я маю на увазі «Слуга народу», президент каже, не буде виборів, і суспільство українське каже, ну, які вибори під час війни. Тим не менш, від опозиційних депутатів ми постійно чуємо про вибори, там Сполучені Штати щось про вибори говорили, звичайно, що і Путін там каже, що давайте нову владу, і тоді будемо про щось говорити. Ось це фальстарт був чи ні?
Я думаю, що фальшстарт. Я не бачу зараз реального підґрунтя для того, щоб вибори відбулися найближчим часом. Ну, як ми бачимо, вже воєнний стан продовжено, відповідно, влітку точно їх не буде. Хоча деякі, скажу прямо, безвідповідальні, як на мене, публічні спікери розповідали про те, що от є інсайди, що влітку будуть вибори. При тому, що окрім їх слів, нічого іншого про це не свідчило. Але треба ж і хочеться хайпанути, продати черговий інсайт і сказати, що от я знаю, в офісі президента, в ЦВК, в опозиції, десь там в Вашингтоні вже прийнятий сценарій проведення виборів влітку. Взагалі, я дуже скептично відношуся до тих публічних спікерів, які починають розповідати інсайди публічно. Бо тоді виникає питання, ну, яка ціна цього інсайду, якщо його розповідають публічно? Тобто цей інсайд розповіли цьому або цій лідеру суспільної думки для того, щоб, мабуть, тоді він розповів це або вона. Ну, тоді це не інсайт, тоді це злив інформації з ціллю використати такого публічного спікера. Так нащо давати себе використати? А якщо це реально цінний інсайт, то він потрібен для аналізу ситуації, він не достаючи пазл, і виходити просто і його презентувати, ну тоді більше ніякого цінного інсайту не буде. Якщо виходити і кричати «а я знаю, а я знаю», тоді, перепрошую, така людина не аналітику продає аудиторії, а продає те, що вона збирає чутки.
А заробляє на цьому.
Ну та, заробляє на тому, що бігає, збирає чутки, а потім виходить до всіх і каже: записуйте, зараз будуть неперевірені, малоперевірені, різноперевірені чутки. А в цей момент варто діставати ще карти Таро або кришталеву кулю і казати, а і на базі цих чуток ми з вами зараз визначимо, що нас чекає.
Мгм.
Гортаємо. Бо це з аналітикою немає нічого спільного.
Мгм.
І зараз я думаю, що ми приблизно в тій самій ситуації, коли намагаються нав'язати самозбувані пророцтва з виборами. І частина вірить, одразу підскакує, формують свої штаби, вкачують гроші в рекламу, в свій брендинг, розвішують півкраїни банерами про те, що країну треба лікувати. Так і хочеться продовжити, і вас, і нас, і всіх вилікують такі слогани, і багато чого іншого.
Мгм.
Відбувається, що є, ну, безперечно, фальшстартом.
Тут питання тоді у мене, Олег, виникає, яким силам це потрібно? Окей, зараз у нас нібито немає проросійських сил в парламенті, у Верховній Раді, так, але я, знаєш, сьогодні зранку побачила Бахмут, який знищили росіяни, і ось на цих знищених розвалинах вони все рівно вішають свої прапорці, і все рівно на тих стовпах, які лишилися, вони вішають плакати про побєдобєсія. І у мене тут якісь такі флешбеки і певні паралелі напрошуються. Якщо ми говоримо про те, що зараз військовий стан, що вибори зараз неможливі, ми знаємо, скільки людей виїхало, скільки загинуло, скільки знаходиться в окупації, але все рівно знаходяться сили, які про це говорять. Так от, що це за сили? Вони свідомо грають на руку Кремлю, чи вони, ну, от, грають на тому електораті, який залишився після втечі, і хтось далеко не втік після того, як ОПЗЖ десь притихли, принишкли?
Ну, далеко не всі. Тут просто клубок інтересів, бо, перш за все, підемо від просто примітивного цинічного. Політичні сили партії існують для того, щоб приймати участь в виборах і брати владу в свої руки, і реалізовувати після цього політичну владу. В них є частина бюрократична всередині людей, які зацікавлені, бо вони працюють в політичних силах в тому, щоб вони працювали, і щоб політична сила розросталась, підвищувала свою спроможність, то, щоб це їх робота. Для партій вибори необхідні. Це ключовий інструмент, на яких вони себе реалізовують. І ясно, що якщо хтось з них проспить старт виборів, то вони головою за це будуть відповідати своїм гаманцем. А якщо вони стартануть вчасно, або навіть не вчасно, але фальш стартануть, а потім швиденько згорнуть кампанію, то вони не тільки будуть хорошими, скажімо, оцінені своїми роботодавцями, але при цьому вони й можуть заробити на виборчому процесі. Тому тут працює, перш за все, корпоративний егоїстичний інтерес. Виборів хочуть їх партійна номенклатура, яка на виборах заробляє. Формуються штаби, реклама розвішуються, поїздки по країні, все інше. І ясно, що вони будуть підкидуватись під кожним, скажімо, дзвіночком про те, що нібито вибори будуть завтра. Бо якщо вони цього не зроблять, їм буде боляче. Якщо вони це зроблять, можливо, цьому ще й зароблять. Другий момент. Є електоральні ніші різні. І дійсно є загравання з певною частиною виборців, які є, виборець є маргінальним наразі, але тим не менш він присутній, який каже вибори за будь-яку ціну, а далі хоч каменя на камені не залишиться. Ну, є завжди частина людей, які виступають за те, що от в нас тут є погані, от розстріляємо поганих, залишимось тільки ми хороші і будемо жити чудово. А що буде вже за крок, вони особливо ніколи не прогнозують. Тобто живуть, рублячи шашкою направо-наліво, одноходівками, а то і подекуди взагалі безходівками, чисто реагуючи на імпульси зовні. І, відповідно, ця ніша електоральна також присутня. І вона доволі ласа, тому що там дуже легко можна отримати швидко виборця, якому просто треба крикнути весь парламент негідники, зрадники, один я лише Д'Артаньян. І частина цього виборця одразу до вас прийде. Або скаже, ви Д'Артаньян, а ми по Д'Артаньянам, ми спеціалізуємось на цьому. Вірите в Д'Артаньянів? Проголосуйте.
Ніколи такого не було, і от знову, що називається, Олег.
Так що це людська природа. Ну, тобто, в мене вчора в стрімі було питання від аудиторії, що а от чому так там відбувається з прийняттям рішень, а то, сьо, а з указами, підписанням, які зникають з сайту президента, переписуються, тощо. І мені згадалося навіть Табачник, який колись тримав в сейфі укази, підписані президентом, не давав їм просто ходу. Просто змінюються прізвища і змінюються інструменти. Digital, цифрові інструменти чи аналогові інструменти, цифрові підписи чи факсимільє просто президентське. А все це просто змінюється форма. Але суть, на жаль, повторюється та сама, бо це біг по граблях. Якщо проблеми, причини не вирішувати, то ситуація буде повторюватись. Ну і людська природа тут в політиці, вона завжди проявляється з кожними виборами, з кожним політичним процесом однаково. Так от. І третя ніша – це, звісно, загравання зовнішніми гравцями. Як з Росією є частина тих, хто потенційно може орієнтуватися на Москву, ну такі ще, судячи всього, слабкі, не знаю,
Скільки їх? Скільки їх?
До речі, небагато. Це маргінальна ніша. Просто і виборців мало, і їх серйозно прорядилися ряди, перепрошую за тавтологію, але там залишаються, ну, слабкі головою, слабкі кишенею, падки на гроші, слабкі сумлінням, ну, тобто, в цілому слабкі люди, по-різному. Їх небагато. І є інша частина, яка заграє зовнішніми гравцями зараз в Вашингтоні, наприклад, де також дуже хочуть виборів в Україні.
І, відповідно, вони намагаються демонструвати, що ми лояльні, ми ваші партнери, друзі, ми тут готові з вами працювати. І такі політики що будуть казати? Будуть казати те, що хочеться почути Вашингтону, а не тільки те, що є консенсусом в суспільстві. Будуть казати, що треба налагоджувати відносини з Сполученими Штатами. Ну, Трамп буде плювати в обличчя, вони такі, божа роса.
Божа роса, так, я хотіла сказати.
І ми хочемо з вами дружити. Ті скажуть, а поцілуйте в дупу, як цитую Трампа, він сказав, що країни ледь не в чергу стали, щоб це робити.
Вишукувалися в чергу, так.
Да. А наші скажуть, завжди хотіли. От ці представники, які грають, ми взагалі в цій черзі перші місце займали ще з ночі. Посуньтеся всі, ми першими будемо цілувати.
Ми ще за Байдена займали.
І <laughs> дістають гігієнічну помаду для того, щоб смачніше вийшло. Так от, ясно, що є та частина, яка буде завжди загравати зовнішніми силами від своєї вразливості внутрішньополітичної, чи то через політичну вразливість, чи то через правову вразливість, тому що є питання правоохоронних органів, чи через слабку електоральну представленість, неможливість вийти за рамки свого гетта, чи просто вони мають якусь більшу стратегію, план і думають, що вони переграють, просто скористаються зовнішніми силами. Без різниці, як, але є просто частина, яка орієнтується на цей зовнішній фактор. В позитивному і в негативних конотаціях, від найгірших мотивацій до найшляхетніших. І от тому ми маємо ситуацію, коли тільки свісток про те, що можуть бути вибори, всі побігли на випередки, бо бояться не встигнути. А потім знову раз, і фінішна пряма відтерміновується, стартовий кажуть, фальш-старт, частина грошей спалена, репутаційно частина з них спалила, знову присіла. І влада так може тренувати опозицію весь час, бо тоді, коли скажуть реально вибори, вже буде вовки-вовки, і частина скаже, ми вже це проходили, і грошей в нас на те, щоб так експериментувати, більше нема, наприклад, і виборці наші цього не терплять, а вибори реально стартануть.
Вони будуть втомлені. Цікаво, це справді може бути так несподівано. Це справді цікавий аналіз. Знаєш, як фальстарт, фальстарт, весь час вони видають гроші, а потім, коли треба, гроші закінчилися. Це як в байці про хлопчика та вовків. Добре, про ще одного проросійського дяденьку хочу поговорити, який збирається на парад 9 травня. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо таки поїде на поклін до кремлівської цвілі. Ми знаємо, що представниця ЄС Кая Каллас сказала, що Євросоюз закликає лідерів країн-членів блоку утриматися від поїздок на парад до Москви. На що Фіцо розразився промовою про те, що зараз не 39-й рік, і я все рівно поїду. Що це означає? Це означає, що вже Євросоюз, європейська спільнота не має впливу на Фіцо і на нього більше впливають гроші Путіна? Чи він намагається десь грати ось зараз між Путіним і Трампом і десь вимолює собі краще місце?
Відповім опосередковано, бо пряма відповідь на це була дана багато разів. Є частина людей, які вміють працювати через конфлікт. От їм комфортніше, вони спеціально ескалюють і потім конвертують свій образ поганого хлопця або дівчини. Вони навпаки рухаються через конфлікт. А це їх стихія. Фіцо – це такий політик, який конвертує образ поганого хлопця. Він кожного разу каже, а що мені буде за це? А нічого не буде. А що ви мені запропонуєте, щоб я цього не робив? А от я це зроблю, продам Путіну, отримаю плюшки, а ви все одно зі мною будете спілкуватися, бо що ви мені іншого зробите? Окей, а наступного разу, щоб я, наприклад, щось ще не зробив, ви мені щось дасте, і я тоді відмовлюсь від кроків по Путіну. Він зайшов в нішу негідника, там, де сидить Орбан, і тепер конкурує з ним просто за те, хто буде улюбленою в лапках або дріб ненависною дружиною для Росії і для Європейського Союзу. Вони цим торгують як перед Росією, так перед Китаєм, так перед Сполученими Штатами, перед різними гравцями. Одна біда, тільки коли сидиш на двох стільцях, то в певний момент вони можуть роз'їхатися і може щось десь репнути. А якщо навіть не репне,
І сядеш на пляшку. Але якщо ти дружиш з русскими, то ти привик.
а там просто інша ситуація може бути. Це не найстрашніше, коли стільці роз'їжджаються. Найстрашніше, коли вони потім різко можуть з'їхатися, щось можна і защеміть. І от тоді для таких, як Фіцо, настає ситуація, коли вони притихають. І сидять нижче води, тище води, нижче трави. І потім тільки створюють ситуацію, знову вистрибують, бо це природа. Природа того, як цей політик функціонує, і те, на що він спирається, і те, що є його моделлю успіху. Тому від Фіцо нічого іншого чекати і не варто. Просто потрібно розуміти, що ми маємо справу з подібним персонажем, у якого є ціна, а не цінності.
Путіну він навіщо? Ну, тому що він же ж розуміє, що це не дуже сильний гравець в Європі. На що він Путіну?
Путіну він потрібен як інструмент. Перше, блокуючий голос всередині Європейського Союзу. Орбан і Фіцо – це вже не один, а два голоси, які можуть бути використані для того, щоб підіграти Путіну всередині і зірвати певні бюрократичні нормативні процеси в ЄС. Раз. Два. Путіну він необхідний як додатковий штик на параді, як демонстрація величі Путіна і те, що Путіну все ніпочом. Бо йому важливо провести цей парад навіть більше, ніж минулорічний, грандіозним, щоб продемонструвати, що, бачите, Трамп переді мною пасує, я можу Суми обстріляти, я можу Кривий Ріг обстріляти, можу все, що завгодно зробити, а Трамп буде блокувати рішення на рівні G7.
Ми хакнули Трампа, і Трамп пасує перед нами. А якщо перед нами пасують Сполучені Штати, то хто ми? Правильно, ми великий страшний лідер. І що вам тоді африканським країнам, азійським країнам, латиноамериканським солідаризуватися проти нас, якщо навіть Штати цього не роблять? Правильно, треба з нами шукати можливості дружити. От дивіться, в Європейському Союзі є Фіцо, є Орбан, є інші, хто навіть приїжджають до нас. От Сі Цзіньпін має прилетіти сюди. Списувати мене як Путіна, говорить він, дуже-дуже зарано. Навпаки, з нами треба дружити, бо Бог його знає, як ситуація розвинеться. І для цього йому потрібен оця от світа у вигляді різних лідерів, які приїдуть, військ від інших країн, які будуть надіслані. Частина пострадянських країн відправить свої підрозділи. От Азербайджан нещодавно з'явилася інформація, що відправить свої війська на парад на 9 травня в Москву, не дивлячись на офіційну позицію Азербайджану по визнанню територіальної цілісності України, нещодавний виступ Ільхама Алієва на форумі в Анталії дипломатичному, де він сказав, що не можна собі навіть уявити, щоб Україна відмовилась від території. Тобто, отакі от різні елементи тиску будуть направлені на те, щоб максимально підняти легітимність Путіна і продемонструвати, що він не просто не в ізоляції, а що він активно з неї виходить, що це процес в динаміки виходу, і Фіцо йому тут необхідний.
Мгм. Ну, будемо тоді за цим всім стежити. Я тільки лише зазначу, що наш уряд запросив високопосадовців європейських держав приїхати так само на 9 травня. В Москві це буде День Побєдобєсія, у нас буде якийсь цивілізаційний день. Це ми запрошуємо наших європейських друзів на знак демонстрації дипломатичної сили проти ось цього щорічного військового параду в Москві того ж самого дня. Справді тут побачимо, хто приїде, і напевно це щось буде означати. Як коротко, знаю, що в нас час завершується, але ось як ти вважаєш, хто точно може приїхати і чи для Путіна це буде якийсь знак?
Я думаю, що приїдуть оця когорта, яка голосує на майданчику ООН разом з Росією.
Мгм.
Я думаю, що не приїде Трамп. Я не певен в тому, що Сі Цзіньпін приїде, хоча схильний вважати, що скоріше приїде, але це також не гарантовано. Я думаю, що значна частина країн, які аля називають себе нейтральними, також не поїдуть.
Мгм.
Аля Казахстан і інші.
Олешка, да, Олеже, я лише говорила не про московський парад Побєдобєсія, а до нас хто може приїхати на знак солідарності.
А, про наш?
Так.
Наш майже всі ключові країни будуть представлені Європейського Союзу різного рівня, від першого рівня лідерів до другого рівня, там міністрами певними тощо. Буде представлена частина країн з Рамштайна. Я думаю, що десятка 3-4 країн ми можемо очікувати в Києві.
Мгм.
Задача цього з'їзду в Києві продемонструвати, що цивілізований світ з Україною, а не з Росією, раз, а два, продемонструвати контраст того, що от ті, хто туди поїдуть, вони протиставляють себе цим країнам. Тобто це запобіжник від того, щоб частина країн, які орієнтовані на співпрацю з Європейським Союзом, європейським простором, щоб вони не поїхали в Москву.
Угу.
Бо якщо б не було б при цьому саміту в Києві, то вони просто поїхали в Москву. А якщо відбувається альтернативна зустріч в Києві, то це означає, що вони між Києвом і Москвою обрали Москву. Бо для того, щоб це між було, і таким чином знизити явку на парад в Москву, власне, ця зустріч і зроблена.
Угу. Ну що, будемо, звісно, що дивитися, хто приїде до кремлівської цвілі, хто приїде до нас. А головне тут, мені здається, до нас хто не приїде, а хто зробить якісь заяви, і щоб ці заяви стали дійсністю. Дякую тобі дуже, Олеже. Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую всім тим, хто був присутній на нашій розмові. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Це дуже потрібно для того, щоб український YouTube розвивався. І найбільше нам потрібно, щоб ми, кожен з нас, допомагав нашій армії, нашим Збройним силам України, тому що якщо ви не допомагаєте власній армії, є ризик стати частиною армії окупанта. До зустрічі.